Друзі, всім привіт! Якщо вам цікавий пошук з металошукачем, а також вас цікавлять рідкісні монети та різного роду артефакти, тоді підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікаво, а ми починаємо. Давайте разом поглянемо на монетки, які продаються на аукціоні сьогодні. Першою монеткою є Ауреус родинний Гєтта, Септимій Сєвер та Юлія Домна, 200 роки нашої ери. Монетка знаходиться в місті Чернівці. Матеріал – золото. Номінал Ауреус, держави та групи держав Рим. І на даний момент ціна на таку монету становить аж 150 тисяч гривень. І це становить 3,5 тисячі доларів по нинішньому курсу. І це, напевне, буде найбажаніша монета всіх пошуківців з металошукачем. Наступною монетою, яка є в продажі, сьогодні є монетка Республіки Болгарія Фердинанд І 1894 року. 41 людина стежить за даним лотом. Монетка знаходиться в місті Чернівці. Матеріал – золото. Період 1872-1918 роки. 11 ставок було здійснено за даним лотом, і на даний момент ціна на дану монету становить 216 тисяч гривень. Ціна вражає. Ну що ж, я думаю, монетка буде продана. Поїхали далі. Статер Олександра Македонського. 91 людина стежить за даною монеткою. Ставок всього-навсього поки 40, але до закінчення аукціону ще 13 днів. Монетка знаходиться в місті Луцьк. Матеріал золото. Період 300 роки до нашої ери. І ціна на дану монету становить вже 65 тисяч гривень. Нагадую, до закінчення залишилося 13 днів. Я думаю, ціна виросте як мінімум вдвоє. Далі не менш цікава монета, яка варта вашої уваги. Наслідування Ауреусу. Матеріал золото. Період 400 роки нашої ери. Монетка знаходиться в місті Сміла Черкаської області. За даною монеткою стежить 88 осіб і було здійснено 35 ставок. На даний момент ціна за дану монету становить аж 36 тисяч гривень. Ну що ж, успіхів! Далі Статер, Кізікус, 500 роки до нашої ери. Монета знаходиться в місті Калинівка Вінницької області. В пріоритеті продаж лише при особистій зустрічі. Держави та групи держав Перська імперія. За даним лотом стежить 41 людина і було здійснено 14 ставок. Максимальна ставка на даний момент 4,5 тисячі гривень. До завершення аукціону залишилося ще 4 дні. Ціна, на мою думку, зросте вдвічі. Знову Ауреус Траян, Салюс, 48 людей спостерігає за даним лотом і було здійснено вже 17 ставок. Період 200 роки до нашої ери. Матеріал ЗОЛОТО. Монетка знаходиться також в місті Калинівка Вінницької області. Ціна даної монети становить вже 33 тисячі гривень. 10 рублей 1901 року. 112 людей стежить за даним лотом. 53 ставки вже було здійснено. І на даний момент максимальна ставка становить 43 тисячі гривень. Матеріал ЗОЛОТО. Період правління Миколи II. І дана монетка знаходилася в місті Харкові. Також, надіюсь, вона буде продана. Ціна все ж таки 1000 доларів. Проте, я думаю, вона збільшиться як мінімум вдвічі. Ну що ж, а ми продовжуємо. Подільський полугрош. Матеріал срібло. Період 1241-1430 роки. Стан колекційний. Карбована монета Подільського князівства. Випускалась дана монета за часів правління князя Костянтина Коріятовича, князя Федора Коріятовича. Монетка знаходиться в місті Виноградів Закарпатської області. За даним лотом стежить 37 людей і вже було здійснено 24 ставки. Завершення торгів залишилося всього-навсього 4 дні. Проте на даний момент максимальна ставка становить 18 890 гривень. Дукат 1649 року. Даним лотом стежить 57 людей. Було здійснено вже 6 ставок. До завершення аукціону залишилося всього-навсього 4 дні. Період випуску 1601-1700 роки. Матеріал ЗОЛОТО. Монетка знаходиться в місті Тернопіль. Максимальна ставка на даний момент становить 15 тисяч гривень. І останньою на сьогодні монетою є 10 рублей 1766 року. 88 людей спостерігає за даним лотом. 24 ставки вже було здійснено. До завершення залишилося всього-навсього 3 дні. Матеріал ЗОЛОТО. Період правління Катерини II 1762-1796 роки. Монетка знаходиться в місті Дніпро. Ціна даної монети становить аж 80 тисяч гривень. Це майже 2000 доларів США за нинішнім курсом. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікаво. Пишіть коментарі. Щасти!